Мы в той рамке существовали. Я бы ее даже условно назвал бы позднесоветской и, ну, и ранней постсоветской. Да, научите нас, как задницу вытирать.
Так сталося, що вас не тільки не навчили витирати дупу, а ще як користуватися унітазом, бо пройшло тридцять років існування Російської Федерації, а ваші бурятики минулого року тут в Київській області заварювали мівіну в унітазах і мили в них ноги, тому що не знали взагалі, що це таке і як ним користуватися. Всім привіт! Це огляд пропаганди, мене звати Юрій Петрушевський, і сьогодні пропагандисти на своїх каналах активно обговорювали виступ Путіна на Валдаї, а на ньому е, головний епізод, я вважаю, це коли Путін вперше прокоментував падіння літака Пригожина.
Руководитель Следственного комитета докладывал буквально вот на днях, в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установлено.
Ну, ну звичайно, звичайно, що ніякого зовнішнього впливу не було, хтось <laughs> просто підклав вибухівку всередину. І якщо ви теж впевнені, як і я, що Пригожина просто тупо завалили, бо він баран не дійшов до Москви, то лайкайте це відео, підписуйтесь на канал. Наша мета сімдесят тисяч підписників до, до кінця цього місяця, тож допоможіть нам, а ще поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Тим часом, аби остаточно росіянчики розлюбили Пригожина, треба звинуватити його в чому? Правильно, в тому, що він нюшпарив наркет.
К сожалению, наличие алкоголя или наркотических средств в крови погибших экспертиза не проводилась. Хотя мы знаем, что после известных событий в компании в Петербурге эф эс бэ обнаружила не только десять миллиардов наличными, но и пять килограмм кокаина.
Знаєте, <laughs> представники П В К «Вагнер» вже відповіли, що це був не кокс, а порошок, тому ці п'ять кілограмів їм одразу повернули після обшуку, але Путін про це не сказав, але менш з тим, Пригожин з того світу за допомогою нейромережі вже відповів Путіну.
Обнюхачились кокосом и давай в самолете друг в друга гранатами кидаться.
Я, звичайно, дуже тішуся з того, як Путін легко прощається з героями Росії, яких він сам нагороджував цим найвищим званням. Розумієте, так? Він реально з героїв Росії робить наркетів, які не вміють користуватися зброєю і самі себе просто підірвали. Вже чекаю, коли Путін вийде і скаже: Пригожин возил проституток на фронт і для этого він создал Ч В К «Вагнер». Розумієте? Або ні, він звільняв зеків, бо це і були проститутки на фронті. Але на федеральних каналах насправді зосередились на інших заявах Путіна.
Претензий у Великой России при этом нет и вообще никогда не было. Россия так велика, самая большая страна в этом мире. Так что на Украине мы войну не ведем, мы пытаемся спасти людей от войны. Наших русских людей, которых бомбили и продолжают бомбить. Американскими, немецкими, французскими, японскими, шведскими и еще черт знает какими ракетами.
Так ваш чорт, який знає, казав, що русских людей тут нет, <laughs> бо насправді русские не люди. Ні, ну насправді нормально ви звільняєте людей. От в Харкові, да, було сьогодні зранку, вчора в селі в Куп'янському районі. І взагалі ви чуєте, як вона каже «Великая Россия». І ось цей меседж за територію, слухайте уважно.
Помнил о сути этой войны. Эта война не за то, какие территории в какое государство будут входить. Это война за будущую судьбу человечества.
Тобто, якщо вам не потрібні території, то може ви просто візьмете і звалите нахрін в Росію з тими, з тими, хто живе на тих територіях, які вам не потрібні, яким подобаються Росії, все, проблема вирішена. Ні, але це росіяни, вони такі, вони показують сюжет про Байдена і собаку. Коротше, слухайте цей, цю діч.
Как президент США таскал за поводок упирающегося изо всех сил командора, а потом и вовсе отвесил ему пинка. Так что собаке, где бы она сейчас ни находилась, будет явно спокойнее, чем рядом с этим странным хозяином. Кстати, смотрите, как к собакам относится Путин. Бердымухамедов дарит щенка Алабая, держит его за шкирку. А Путин потом заботливо обнимает и прижимает к себе.
Так, вони серйозно обговорюють це саме в такому ключі. Ну це типу, дивіться, бачите фотографію, Джо Байден обіймається зі своєю дружиною Джил Байден. А ось Путін зі своєю дружиною, він її обіймає. Ну, тобто у Путіна немає дружини, розумієте, так? Тобто у хранителя сімейних цінностей немає сім'ї, а у Байдена є. У Путіна виключно коханка, а у Байдена дружина. І це я вам привів приклад нерелевантного прикладу, розумієте, так? І я, я просто не уявляю, наскільки сильно за ідіотів треба тримати власного глядача, щоб таке ліпити, або, наприклад, ось що ляпнула віце-спікер Державної думи, це вищий законодавчий орган країни. Слухайте.
Бойцы, освобождая Святогорск, обнаружили в детском доме коммерческие документы о продаже детей. Есть ссылки на британские Ч В К. Один из плательщиков была компания Coca-Cola. Я знаю, что коллеги э, занимаются непосредственно работой в этом направлении. Уверен, что более подробно об этом скажут. Добавлю лишь одно. И эту тему я считаю крайне важной, вот этот аспект этого преступления.
Уважаемые коллеги, семь процентов от доходов бюджета Украины, два миллиарда долларов, это у нас доход от черной трансплантологии.
Тобто більше, ніж військовий бюджет чи воєнний бюджет України. Оцінили масштаб взагалі за тридцять секунд відосу. І органи, і е, кіднепінг там, і західні П В К, і <laughs> Кока-Кола за це платила. Ну, типу, все разом. І по рівню ідіотизму мені це нагадало е, інтерв'ю з колишньою дружиною бойовика Гіві, яка розповідала, як вони минулого року окуповували Маріуполь.
Случай в Мариуполе. Мы заскочили в бомбоубежище, когда начались уже массированные обстрелы, уже падало возле, э, в принципе, дома, где мы находились, потому что за следующим уже были укропы. Мы заскочили в подвал. Но оно темно, света нет, форму видно, шевронов нет. То есть, ну там гражданские. Нам сразу там стояла пятая бригада, они сказали, тут гражданские.
Угу.
И когда мы заскочили, мы еще женщину искали одну. Ну, выскакивает вот такая вот, простите меня, сопля. Ребенка моего не могу назвать. Вот такая вот, ну, лет пять. И он видит форму, он видит военного, делает зиг хайль.
Ну, як вам взагалі? Рівень, розумієте, да? І, і навіть якщо це правда, які взагалі претензії до дитини, яка побачила фашистку і її зиганула? От, по-моєму, все логічно. Ну і зазвичай ми закінчуємо якоюсь дікухою з Росії, але сьогодні я розповім вам історію, яку ви, мабуть, бачили, але вона мала своє продовження, і для мене вона така дуже показова. Два депутата-мажоритарники від «Слуги народу» Артем Дмитрук, він з Одеси, і Олександр Куницький з Харкова. Їх називають, Дмитрука точно називають проросійським, Куницького там не, не зрозуміло, але менш тим вони приїхали кошмарити черговий кол-центр. І от там звідти люди потікали, е, вибігли з цього кол-центру, бо побачили народних депутатів. Ці народні депутати підійшли до якогось хлопця, який стояв біля паркану, почали на нього тиснути, він їх послав, вибив з рук телефон. Я не буду вам показувати всі ці відео, все це довго, але суть в тому, що ці депутати вдвох почали забивати пацана, е- гемселив його вже лежачого цей Дмитрук, в результаті там зламали ніс, бла-бла-бла. Я, чесно, не хочу, не хочу показувати всі ці відео, але в чому суть? В інтернеті почали е, коментатори писати, дякую вам всім коментатори, що коментуєте цей випуск, але менш тим, е, інші під іншими відосами, типу, от, побили тітушку, так йому і треба, там, і так далі, і так далі. А потім виявилось, що це тітушка, як всі писали, ветеран і брав участь у штурмах на найгарячіших напрямках. Він, ну, це звичайний хлопчина, знаєте, зараз звичайний хлопчина, може, ви просто дивитесь на людину, і ви ніколи по ньому не скажете, що він брав участь в, і, і, і був на фронті, розумієте, так? Бо мільйон людей воює. А вони просто забили ветерана. Генпрокуратура порушила справу за побиття з нанесенням середніх тілесних ушкоджень. Я сподіваюся, що це стане причиною для того, щоб з цих ідіотів зняли депутатську недоторканність, притягнули їх до відповідальності. Чесно, я в, в юридичній справі я слабенький, напишіть в коментарях, чи може це стати причиною. Але от я хочу сказати, що це не бійки якісь в Раді, розумієте, так? Це історія про... про те, наскільки вони оборзелі. І я хочу їх побачити сидячими не в парламенті, а хоча б на лаві підсудних. Дякую, в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Побачимось вже дуже скоро. І дякую всім, хто є спонсорами нашого каналу. Теж доєднуйтесь. Є посилання під відео. Па-па.